Воды есть, соседи? Вынесите воды, соседи! Воды дай! Прибув до місця виклику. Візьміть лом обязательно. А тихо сразу лінію, якщо що, тягнуть, я передам.
Такий случай вот.
Який етаж?
Четвертый, налево.
Давай, давай, давай. Хай лінію тягнуть. Сейчас. Як це, нормально? Забирайте його. Загорання дивану на площі 1 метр квадратний. Працює ланка ГТЗС, подана 100Б. Сюда, быстріше. Проливати ще потроху, зараз думаю, він там. А розірви його, чуєш?
Маш, надо ту сторону зірвати.
Ліквідація.
А вон телефон, если что. Если что, его телефон.